Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Обновився в мене склад, нарешті я докрутив Пауло Мальдіні. Мені залишалось після минулого офігенного стріма, як на мене, класний був стрім, сім круток залишалось. І тепер мій состав кардинально змінився. Не тільки Мальдіні прийшов і підсилив мій захист, також я виловив собі Рівалдо з двадцяти оцих круток на бігтаймів. Ну, мені Рівалдо з другого разу випав. Цікавенькі стати у Рівалдо. Стиль цікавий, класична десятка, сила удару дев'яносто сім, дриблінг є, реалізація присутня. Ну, стати, в принципі, непогані, лише швидкості не вистачає по факту. А так, картка доволі таки цікавенька. І також Дід'є Дрогба мені випав, я його так прокачав, що уміння атакувати дев'яносто дев'ять, швидкість маленька, правда, але поштовхи і гра головою класна, і реалізація класна. Коротше, підсилився я цікавими картками, а проти мене зараз ось такий от суперник з фул вдоняним епік складом, якого навіть більше вдоняні картки, ніж у мене, походу. Хоча у мене вже захист непогано підсилився. Ну так, підсилювачів я не встигаю додати на Кларенса Зейдорфа, на Дід'є Дрогбу треба ще підсилювач. Але, в принципі, вже склад у мене набагато-набагато цікавіше виглядає. Що тут по замінках? Ну, по замінках, правда, Мессі хоче побігати. Ну, я, якщо що, на заміну потім замість Рівалдо і випустю проти цього суперника. А так, оцим складом, в принципі, я думаю, можна грати. Ну, єдине, що Девіда Бекхема замість Андреа Пірло випущу. В принципі, оце і все. І дуже сильний суперник: Мбаппе, Румініге, Гуліт, Віара. Е, також Тюрам є, Райкард є, а Мальдіні. Мальдіні не бачу. Мальдіні в нього, мабуть, немає. Жулі Кюнде, шоутаймовський. Коротше, склад прям дуже потужний. Ну, я думаю, що я нормально себе маю показати проти такого суперника. Ну, стрім, до речі, класний в мене був. Дякую ще раз Олександру за те, що він мені допоміг. Ну, закинув по факту більше трьох тисяч гривень. І щоб я зміг викрутити цього Павла Мальдіні. Коротше, дуже він мені допоміг і нормально, коротше, ну, класний стрім вийшов з пакопенінгом, з інтригою. Конамі, правда, зажали до самої останньої практично крутки. Ну, як, не до самої останньої, в мене одна картка залишилась не викручена ГПшна. А так довелось викрутити сто сорок дев'ять гравців. сто сорок дев'ять гравців з цього паку, щоб виловити Мальдіні.
Тюрам, правда, швидко піймався. Тут варто віддати належне, тут добре, але... Але Мальдіні... Ой, Рівалдо має момент! І Рівалдо відкриває рахунок. Ось і Рівалдо. Цікава, класна картка, як на мене, з бігтайма. Він мені випав випадково. Ну, в Конамі, правда, як завжди в своєму репертуарі, зажали селективні контракти, не дали. Із трьохсот, ну, двадцять круток це дуже мало. На триста гравців двадцять круток, ну це мізер. Ну, ще може там за завдання додаткові ще плюс десять, можливо, ми ще встигнемо нафармити по ходу цієї кампанії. Ну, це, це, це ні про що. Вийшов Пеле бігтаймовський, але я бачу вже, що, що ці, що думки про Пеле насправді розділилися. Одні його хвалять, а інші кажуть, ну така собі непогана картка, в принципі, але в основу навіть не зайде. Так що така от несуразна, але найцікавіше, напевно, що це перша картка, яка має два донатних плейстайла. Ну, ви вже, напевне, в курсі. Це і скоординовані паси, і скоординовані удари. Ну, і стати насправді у Пеле дуже добротні, в принципі. Коротше, картка як мінімум іграбельна, це точно. Ну, турецький блогер, зокрема, цей Міднаш, е, якщо я правильно сказав, я не знаю, як він правильно читається. Коротше, коротше, він каже, що Пеле це прям імба, всіх прям нагибає. Але деякі інші люди кажуть, що не, не імба, не мета. Коротше, думки різні. Картка неоднозначна, картка нова. Але одне можна сказати, що це картка дуже високорейтингова, його до ста сьомого рейтингу можна прокачувати. І дуже стати класні. Ну і це унікальна картка. Konami досягли прогресу, підписали нового, нову легенду Пушкаша. Ну, Пушкаша, по-моєму, також не було ще в єфутболі. Пеле точно не було, і це такі нові такі надбання. Ну, видно, що Konami попрацювали, що ми нормально вкидували грошей в цю гру, нормально донатили. І за ці наші донати Konami і розкруть Дрогба! Дід'є Дрогба протискує Пуйоля. Ну, за пенальті. Нарешті мені видало цю картку Дід'є Дрогби. Я дуже довго її не зміг зловити. І Нарешті він мені випав. Ну і так, суперник ливає, я думав, довше відео у мене буде. На жаль, сьогодні я багато пострімити не можу, у мене там родичі приїхали, будемо день народження дитини моєї святкувати. Думав я, коротше, суперник якось краще з таким складом буде чинити опір, але ні, не чинить. Ну, класно, класно відіграв Дрогба, класно Рівалдо відіграв, два новачка в атаці. Кларенс Зейдорф також, як на мене, доволі потужна, класна картка. Ну і захист у мене набагато приємніший став, набагато приємніше я себе відчуваю саме в грі в обороні. Ну і це дійсно ті картки, які мені по-справжньому не хватало. Чи треба мені Пеле? От насправді я не знаю, можливо, він мені і не треба. Цей Пеле. Звісно, якби він був, то було би класно, але так, що він прям мені сильно треба, я не скажу, що він треба. А ці прям оборонці мені, ну, дійсно були потрібні. Я прям кайфую від виду цього складу тепер свого. Коротше, ще раз дуже і дуже дякую за підтримку, за донати. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, це важливо для розвитку цього контенту. Ну і один, один контракт ще спробую, ну, виконав завдання. двадцять одну крутку я вже на це викрутив, нічого не падає і, напевно, зараз знову не впаде і буду на цьому я завершувати відео. Ну так, нічого не падає. Дякую, друзі, за все, за вподобайки, за підписки на канал. Чекаємо далі нових обновлень в єфутболі, як буде розвиватися кампанія, буде розвиватися контент. Ну, на цьому в мене все. До нових зустрічей, всім пока.